Форпост, читаємо у словнику української мови, це укріплений пункт на кордоні, передня варта, яка обороняє і захищає. А міста ж і села Сумщини перші на мовній межі. Тож актуальність нашого проєкту полягає в соціальному запиті на українську мову і володіння українським цілющим словом дією. Що є підтвердженням актуальності цього проєкту? Опрацьовані впродовж березня, вересня викладачами і студентами, майбутніми вчителями різних відкритих джерел, опитування, проведені в широкому колі громади, і участь у моніторинговому дослідженні, які проводило Управління Державної служби якості освіти в Сумській області щодо функціонування державної мови в освітньому процесі. Які ж передумови проєкту? Це ресурсний центр професійного розвитку, який функціонує на нашій кафедрі з дві тисячі вісімнадцятого року і здійснює таку фахово-методичну, дослідницьку, освітньо-консультативну роботу у нашому місті і Сумщині. А в чому ж суть проєкту? А суть проєкту, якщо глобально, сприяти функціонуванню української мови в різних сферах суспільного життя Сум, Сумщини, сприяти розвитку культуромовної особистості майбутніх учителів, бо ми готуємо вчителя якісно новій українській школі, і сприяти підвищенню медіакультури майбутніх учителів, тобто наскрізною тезою проєкту «Навчаюсь, удосконалююсь, набуваю досвіду українськомовного досвіду, адже значною мірою захист національно-культурного, мовно-культурного і мовно-інформаційного простору і створення українськомовної продукції для дітей залежить від рівня володіння м'якими навичками, володіння словом, роботи з культури фахового тексту. А що очікуємо від проєкту? Проведення спільних досліджень, міні-досліджень з культури української мови. До речі, до цих досліджень долучаються як студенти-філологи, майбутні вчителі, так і студенти-журналісти, відділення журналістики машинобудівного коледжу. До речі, саме Наталя Пономаренко зі студентами, і, скажімо, що і Сергій П'ятаченко приклав руку. Отаку назву, таку ідею подали щодо назви, бо нас було різні, у нас були такі цікаві. І проведемо ми різні вебінари, і вже проводимо, і журналіст, і освітянин точки дотику, і бінарні заняття як з викладачами, з учителями, і братимемо участь, і беремо вже участь у проведенні моніторингових досліджень, і беремо участь у пілотуванні шостого класу «Українська мова», підготовка таких практик орієнтованих вправ.
Ну а чому такі саме партнери? Та ми з цими партнерами, а ще додам, що ще й до цих партнерів варто доєднати іще Українськомовний інформаційний фонд Національної академії наук. Ми з цими партнерами впродовж чотирьох років виконали три грантові проєкти саме з інфомедійної грамотності. Тому вважаємо, що цей проєкт «Навчаюсь», бо ми є, були і будемо.